Ми перед кожною грою дивимося на суперника та прагнемо перемогти. Те, що після минулого туру ми вийшли до чемпіонської групи, допоможе нам на другому етапі. Але зараз у нас залишається ще дві гри, у яких ми хочемо перемогти, щоб мати ще більшу кількість очок для наступної частини змагань. Цього тижня під час підготовки у нас були чудові умови. Снігу не було, ми не маємо турбуватися за Арі чи Овусу у цьому контексті. Усе було добре, ми якісно попрацювали, погода була чудовою для футболу. Чи визначився я з тим, хто замінить Голдена, коли він у збірній? Так, я визначився. Втрата очок проти Кудрівки – це було на початку нашого шляху. У команди та тренерського штабу завжди є велике бажання перемагати у кожному матчі. Не завжди це вдається. Зараз ми вже стали краще і продовжуємо покращуватися у кожному матчі. Тому команда вже прийняла нові задачі та працює задля їх виконання кожен день.